У березні 2010-го трудовий arhiv міста отримав від поштового відділення номер 3 особові справи працівників автотранспортного підприємства 1064. Організація припинила свою діяльність понад 10 років тому, а безвідповідальне керівництво не передало важливі документи у відповідні державні установи. Тисячі колишніх працівників АТП ризикували залишитись без довідок з місця роботи.
Справочку, что я работал. Бориспольская колонна 1064.
Валерій Кузаков – один з них. Він працював водієм автоколони. Нині збирається піти на заслужений відпочинок. Для оформлення пенсії йому не вистачало довідки про доходи за роки роботи в АТП.
Валерій Михайлович, ця довідочка є підтвердженням того, що ви працювали на автобазі 1064, і яка б не була у вас пенсія, яку б вам її не нарахували, але ви її отримаєте довго. І здоров'я вам міцного.
Галина Когут, завідувач трудового архіву, особові справи працівників АТП опрацьовувала за власною ініціативою та поза робочим часом. Допомагали їй технічний працівник архіву Людмила Іванюк та троє учениць-практиканток.
Ці документи ми забрали з почтового відділення в жахливому стані. Вони були, <clears throat> там був і грибок. Так, вони були, ми запрошували санепідемстанцію, ці документи були оброблені, тому що з ними не можна було працювати. Там була і цвіль, і гниль, і тому вони були в жахливому стані, тому що нам довелось все це розривати і по новій все переклеювати, зшивати, дреліть. Це все робилось своїми силами, ну, по можливості, у вільний час.
Аби працівники інших організацій не залишились кинутими на призволяще через недбалість керівництва, Марія Довгенко, начальник архівного відділу, звернулась до відповідних органів влади з проханням внести зміни в закон про Державний архівний фонд України.
Документи, як повинні здавати керівники установ організацій, не дотримуючись правил, вони не виконуються, то передбачити належну міру відповідальності за недотримання цих правил. Я думаю, тільки в такому випадку буде виконання даного закону.
Архіви, довідки, особові справи – не лише цінні документи, за ними стоять людські долі.
Так как я оформляю пенсию, а колонна, где я работал, уже не существует. Вот мне подсоветовали, я нашел это все, и вот пришел, без всяких проблем взял. Вот я говорю, что это нужная работа. Люди остаются в тени, а делают такую огромную работу, что даже нашим чинушам надо с них брать пример. А так как водитель, что я могу сказать? Государство, ну, это большая машина, и ней надо управлять. И уже пора подменных шоферов не брать на работу. А так выходит, как рулим, так и едем.
Ксенія Варкалець, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».